Доброго дня! І ми з України. Українці ми. І я цим пишаюся. Мої дорогенькі, мої дорогенькі, <laughs> вам іще не набридли мої примули? <laughs> Тому що ж в мене ж ще ж є новенькі, розумієте? Оце я вам зніму, а потім відео буде ще з новенькими, мої дорогенькі. Ой, дівчулечки, ой, мої дівчулі. Оце бачили, яку я красотінь купила. Але діло в тому, що вона у мене вже була. У прошлому році, ось вона, бачите? У прошлому році це хамелеончик, але тут дуже велика квітка. Ну, вона природня велика, зараз вам скажу, яка велика. Ну, більша, ніж колишня гривня. Ну, тоді був у нас рубль, десь як коробочка спічечна, оці вже, бачите? Просто гарні квіти. Я вам скажу, ось у мене кущик, і оцей кущик я купила тут уже скільки, бачите, з цвітоносів. Тільки раз, два, три, чотири, п'ять. Цьому кущику третій рік, тому що я його купила один корінець, такий одненький корінець, я купила тоді за 50 гривень. Бачите, скільки? Я не скажу, що він гарно наростає. Ну, наросло, не знаю, корінців 5, мабуть. Ні, 4 може. Ну, це ж третій рік. В прошлому році я купила іще ось два таких кущика. Ось у цьому кущику тут у них, ой, боже дорогі, отут у них по три корінця. Бачите, два таких кущики по три корінця. Ну, я вам скажу, що бачите, скільки багато квітів. Все-таки трішки, зараз покажу вам, мої дорогі, мої дорогі. Бачите, все-таки трішки вона удобрена гарненько, тому що у мене ось теж це ж мої, які перезимували. Ну, по скільки тут? По 6, по 6 квіточок, 6, 5, 6. Бачите, ну, тут ось, тут скільки? 5, 7. Тому що я удобряю, мої дорогесенькі, тільки попел і настаюю трави і цибулька. Наша цибулька, мої дорогенькі. Настаю, вона як антисептик і гарне удобриво, тому що мені там жіночка писала, не знаю, чи то жіночка, чи то бот, що я ж вас питала, чим ви їх кормите, все таке ви мені написали. А я відповіла, що попел і Ну, цибулиння настає. А я ж думала, що ви мені щось розумне підкажете. Ну, я їй теж відповіла, що, мабуть, їй треба на інший канал. Все, що хочете розумне, зараз є в інтернеті. Заходьте і читайте. А все, що розумніше, заходьте на інший канал. Тому що я їх нічим більше не удобрюю. Вони у мене не хворіють, у мене нема такого, щоб щось напало на них, щось таке, не хворіють вони у мене, розумієте? Бачите ж, у мене ж їх тут дуже багато. Ну, це вже останні вздохи, ребята, <laughs> останні, бачите, щось отквітає, заквітає, ну, це ж нові сорти. Ой, мої дорогенькі, ну, оце ж, бачите, вже, як говориться, уже швиденько вам покажу. Оце вже все, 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 це, що я залишила собі. І там у мене вже є дитсад, <laughs> то я вже, бачите, ось уже переквітли ранні. От, то вже тільки залишила на дитсад, розумієте? Зараз вам покажу дитячий садочок. Тож ви мене просили, то я це ж вирішила цим займатися, бачите? От, так зараз вам покажу, мої дорогесенькі, покажу. Значить, і оце ж у мене було, я в прошлому році купила, посадила, ну, де по одній, де по дві. І це бачили вже, скільки у мене наросло. Ну, я ж кажу, я купляла такі кущики по декілька штук. Тут по три, тут три, бачите, два горщика, тут і тут три. Оце один горщик 50 гривень, три корінці. Але, бачите, як на одному, оце один цвітонос, тільки квітів. Значить, це вона, звичайно, бачите, навіть тут видно ось один, скільки квітів порівняно з моїм. Ну, нічого, нічого. Я вже знаю, як з ними. Це теж хамелеончик, мої дорогесенькі. Хамелеончик, але ж така як красотень. І ви бачите, як вона виходить. Вона виходить просто жовтенька квітка. Бачите? Жовтенька. Якщо не знаєш, що... А потім починає, ось потім починає із цієї сторони. Бачите, ось із цієї сторони бордовіє, розовіє, і з цієї. І потім вона стоїть. Зараз я вам покажу, яка вона стоїть, тому що цей сорт у мене, звичайно, дешевший. Це теж уже, і стоїть вона теж отакого кольору. Це теж хамелеон, але квітка тут не дуже велика. Ну, звичайно, якби я її насипала добре, то вона теж була б дуже гарна квітка. Але ні, це зовсім інший сорт, це сорт набагато дешевший, тому що природня квіточка тут, зараз ми з вами побачимо, чекайте, природня квіточка тут набагато, набагато менша. Зараз, зараз, якось мені вам так показати. Чи ж. А, ось, бачите, видно ж, правильно, ось яка здорова. І ось, бачите. Але це теж хамелеончик, бачите, він як виходить. Жовтенька, потім починає отакого кольору і потім отакого.
Подібно до цієї, але ж ні, тут великі квіти. Бачите, і тут же ж виходить, наче жовтенька, але і розовіє зразу. А тут ні, вона довгенько стоїть, жовтенькі квіточки, довгесенько, так ось, бачите? Бачите, довгесенько жовті, просто жовті, ну, неділю десь жовті стоять. А потім набирають, бачите, вже починає набирати края. От, ну ось оце перша квітка розцвіла, бачите? І потім вони отакі. Отака є красотень. Так що, дівчулечки, ну це дуже мені подобається вони. І саме головне, що вони у нас зимують. Це саме головне. Зараз вам покажу. Так, як мені тут пройти? Ну добре, пройду. Зараз покажу ж вам дитячий садочок. О! Оце вам дитячий садочок. Ось оці гарні, які я купила у жіночки. Там вона продавала мені горщику, а це я вже ходила до неї додому. Ну, вона, звісно, таке ось оці, бачите? Таке вона наробила з них, що мама дорогая. Вона їх посадила в теплицю. Це ж я їх вже порізала по одному, по два. Розсадила, корінці тільки обрізала. Вони ж такі длиннючі, це ж я вже посадила, вони ж взагалі не стояли. Я кажу, на що це ви таке зробили? У неї пісок. Та вона посадила в теплицю. Вона каже, я хотіла, бачите, скільки я вже посадила. Я ж хотіла, щоб вони, <laughs> я їх, ну, щоб вони раніше зацвіли. А вони не просто зацвіли, а вони просто пішли уверх. Розумієте, на ніжці не стоять, ну це добре, що такий клієнт, як я, попався, то вона мені, один кущик я в неї брала за 50 гривень, то вона мені продала 5 кущиків. Ну, оце я їх роздерибанила, мої дорогі, роздерибанила вам. Хай тепер вони в мене зимують. Я квіточки не обрізаю, я тільки обрізала корінці трішки і все. Треба садити не на сонці. Ну, шкода, розумієте, по-перше, шкода квітів, так? По-друге, це ж вам якесь насіннячко буде, десь воно впаде, зацепиться і буде, тому що ця примула у нас зимує. Саме головне, щоб вона у нас зимувала, розумієте? То нащо ж обрізати оці квіти? І це просто, якби воно ж не в теплиці було, то воно ж той кущик у мене стоїть. Це просто, що вона посадила в теплицю, розумієте, воно в неї поросло не туди, куди треба. От, то я квіти не обрізаю. Якщо ви хочете їх у вас, коли ви купуєте і хочете розвести, в першому році у вас не буде ніякої краси. Отака краса буде, бачите? Отака. Тому що ви їх садите десь у полутінь, не в тінь, ну ближче до тіні все-таки, розумієте? Ближче. І хай воно у вас наростає, бачите? Воно у вас прийметься, наросте.
А тоді вже ви їх пересадите або ви їх пересадите у цьому році, або пересадите в слідуючому році на постійне місце. Розумієте? А так, в цьому році, якщо купуєте на розвод, як говориться, то краси у вас не буде. Тому що треба їм нарости. Бачите, ось теж, оце ж хамелеончик, що я вам показувала, з тих, уже які у нас зимує, ось він, це ж я вже поділила. Ось оця у мене новенька, яку я купувала, там у мене відео є, я вам розкажу. Це просто я її теж роздерибанила, сюди посадила. Ну, це ж вам, бачите, сажу, тут у мене полутінь, і от хай воно собі наростає, приживається. А в слідуючому році, ось вам теж, бачите, я по кольорам посадила морозники отут над забором. Тепер оці такі, ну ці ранні. Бачите, вже скільки вже вони відквітли. Відквітли, вибачаюсь, бо нема ж тут мені де стати. Бачите, скільки? Це я посадила по одному, по два, а потім уже буду їх іще, не знаю, може в августі буду ще їх ділити ж, ви ж уже так просили мене, бачите? Ой, мои дорогие, поэтому это называется детсад. Тут же ж як ногу поставив, то ж немає більше де й стати. Розумієте? От же ж у мене красотінь, тут у мене я посадила морозники, я над морозниками посадила вам оце ж дитсад, хай наростає. Тому ж я ж кажу, якщо ви купуєте на розвод, то ви, бачите, ось ці, то ви їх не будете садити на сонці. Ні в коїм разі. Посадіть їх поки у тінь з білим, бачите, з білим. Оце вже такі маленькі ж, це ж я. Білий край, бачите, білий край. Тому я ж кажу, на сонці, ну якому разі. Мої дорогесенькі, дивіться, яке чудо у мене розквіт. Ну це ж мої хосточки, бачите. Тут у мене різні, у мене 40 сортів хост. 40 сортів виходять, такі красиві. Це біла, така в мене всі дорогі хости. Дешевих не тримаємо поки що. А це взагалі, я вам скажу, оце ці хости, це голуба. Це вона зараз так виходить, а потім буде голуба. Ну так, в природі ж ми знаємо, що це просто зелена, але якийсь такий нальот, і кажуть, що вона голуба. У природі ж все по-іншому. Ну я вам скажу, оце бачили дві штучки. Дві. Ну вона, потім я зніму, вона дуже гарна. Четвертий рік. Так, четвертий рік. Оце вона мені за четвертий рік дала тільки оцю другу. Хоча в неї там почки були, я восени розсаджувала, то почечки були. Но дала тільки одну, а почечки були три, ті ще не проснулися. Бачите, яка це красотінь. Вони всі гарні, у мене всі гарні.
Всі, всі, всі. Це теж голуба з білою, це теж дуже гарна така біла. Ну, всі гарні, тому коли вони всі повиходять, я вам всі покажу. Отаке, мої дорогенькі, оце вам дитячий садок із примул. Бачите, які вони, я ж кажу, вони всі не захотіла, я ж кажу, я хочу ще і сім'ян собрати, розумієте? Мені хочеться особливо ця, ну ця дуже гарна. Дуже, тому що 5 кущиків, а в кущику було по 4 діляночки, по 4, 3-4 в кущику, розумієте? І 50 гривень. Ну, я дуже рада, тому що вона дуже-дуже цікава, я вам скажу. Я в неї як побачила, кажу, купую. І кажу, скільки ти можеш продати, стільки мені я і заберу. То я ж кажу, єдине, що вона якось так невідповідально до неї віднеслася. Ну, ми знаємо, що з ними робити. Бачите, яка вона гарна, вона з цієї сторони така, з цієї сторони ось така. Ну, це взагалі. Тому я ж кажу, ось розсаджую, мої дорогесенькі. Дасть Бог. Ну, єдине, що я ж вам кажу, в жарку погоду їх треба поливати. Хто не буде поливати, того нічого не буде. Коли жарко, якщо вона засохне, це, дівчулі, у мене там відео буде, мої дорогенькі, буде відео, то оце ці я купила на лісній два горщики. Ось розсадила один і цей. Ну, я вам скажу потім. Ой, мої дорогесенькі, я вам скажу, що хто хоче займатися примулами, це дуже гарний бізнес. У кого є площі, це дуже-дуже гарний бізнес. Тому що примули завжди гарно продаються. Єдине, щоб вони гарненько зимували. Вони не хворіють, до речі, у мене вони не хворіють нічим. Нічим. Я їх не удобрюю так дуже, нічим не хворіють. Мене вони неприхотливі. Єдине, що коли, звичайно, сухо, то я їх все-таки поливаю, розумієте? Я їх поливаю, тому що без поліва, якщо ви хочете їми займатися, ну дивіться, це ж взагалі, правда? Це взагалі. Тому обов'язково, коли жарко, треба поливати, щоб вона у вас відквітла так якось. Бачите, хай листячка хоч буде і невелике, але ось воно відквітло, і вона у вас повинна отак з листячком війти в зиму. Тому що коли вона засохла і листя немає, то, мої дорогенькі, нічого у вас і не буде. Це мої, як говориться, ось бачите, морозник який. Це мої, як говориться, наблюдення, вибачайте за сленг. Бачите, це моє, тому що я займаюся примулами більше 10 років і закуповую, шукаю якісь нові, але діло в тому, щоб вони у нас зимували, тому що у нас мокро, тому що зими бувають різні, як у цьому році, то взагалі, як вони Ну, вода ж у нас стояла, розумієте. Тому я купую тільки ті, які у нас зимують. До речі, була це ж на лісній, дощ був, але я все-таки пробіглася між квітами. То я вам скажу, що були ушкові. У мене були різні, дорогенькі, бо іноді ж пишуть всяку ерунду, понімаєте? У мене були різні, і ушкові, і балерини, так називаються, ярусні, і все, що тільки в мене не було. Воно у мене не зимує. Мене цікавлять ті, які зимують. Тому що вони в мене не зимують, вони пропадають, а ушкові то взагалі було 7 кольорів, дуже гарні, ну це таке листячко, знаєте, ну в інтернеті почитайте. Листячко, як ушко, так. Різні кольори. Я вам скажу, була один корінець, один, 50 гривень. І вона мені, я в неї купувала, вона мені тільки інші квіти. І вона каже, беріть, ви ж у мене брали. Я вам навіть знижку зроблю. 7 кольорів було, дуже-дуже гарні. Квітка вибита, розумієте, здорова така квітка. А я кажу, вони в мене були, в природі ж немає в них таких квітів. Якщо ви їх випоїли, то вона в мене ніколи в житті не перезимує. Розумієте, вона вже всю свою силу віддала в квітку. Ви ж її напоїли, вона віддала. Зимувати вона не буде. Тому я подивилась, подивилась, полюбувалась та й сказала ні. Ну що, мої дорогенькі, квіти – це радість. Такі тяжкі дні треба займатися, як лікар мій казав. Займатися, вирощуйте, відволікайтеся, чекайте перемоги, допомагайте нашим Збройним силам, всі, хто як може. Це дуже-дуже для них важливо. Тому, мої дорогенькі, будемо триматися, єднатися. Всім вам добра, здоров'ячка і хай завжди все буде Україна.